Вітаю! Мене звати Личко Василь, і я запрошую вас на курс HR менеджера, менеджера з персоналу. На курсі ви навчитесь аналізувати кадровий склад, визначати потреби організації у співробітниках, відбирати кращих працівників, використовувати сучасні технології проведення інтерв'ю, запроваджувати корпоративні заходи з адаптації, оцінювання, сприяти розвитку корпоративної культури, бренду роботодавця. Навчання проходить на прикладі роботи відомих компаній. Слухачі виконують практичну роботу, планують співбесіди, розробляють моделі компетенцій для відбору і оцінювання, аналізують робочі ситуації, відповідають на тести. В результаті навчання ви отримаєте набір готових HR-методик, які зможете використовувати під час роботи. Очікую вас на курсі!